Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі JokerUAG Games. Сьогодні у нас рубрика «Огляд за три бої». На огляді у нас танк Lion, тому що цей танк можна придбати за конструкторське бюро ось найближчі пару днів. Ось також 780-й. І він, до речі, вже є огляд на каналі, можете зайти порівняти, якщо кому буде цікаво. Італіянський танк з системою дозаряджання середній, такою самою, як у Progetto, але є відмінність. Значить, головна фішка танку яка? У нас барабан, барабан системи дозаряджання на 4 снаряди, але перший снаряд заряджається в стоці за 21 секунду, другий за 8, третій за 10, четвертий за 13. Відповідно, коли у вас заряджено 4 снаряди в барабані, ви скидуєте перший, який за 13 заряджається, скидаєте другий, який за 10 заряджається, скидуєте третій, який заряджається 8, і далі не розряджайтесь, тому що 21 секунда – це майже 3 по 8, тобто вам нема сенсу. На ньому ви даєте 3, і далі, як циклічний танк, ви працюєте. Але момент в тому, що так би воно звучить так, наче ти приїжджаєш, 3 роздав і четвертий не скидуєш. Суть яка? Суть така, що тут 4,5 секунди між тичками. Це дуже-дуже-дуже багато. Наприклад, у Чар Фритюра 4 секунди, ти не можеш майже ніколи 4 з 4 роздати. Тут взагалі 4,5. Що це означає? Це означає, що якщо ви виїхали на якийсь танк, наприклад, важкий танк, там, да, 780 теж, КПЗшку, наприклад, і хочете їй в корму роздати 4 тички. Першу тичку не рахуємо, хай це буде 0 секунд. Рахуємо 3 тички. 3 тички на 4,5 секунди, це скільки? 9, плюс 4,5, 13,5 секунд вам треба дати, щоб розрядити full барабан. За 13,5 секунд вам КПЗшка встигне дати 3 тички. Ну, якщо ми першу рахуємо, що ми не рахуємо секунд, першу відлік плюс 7 плюс 7, це там 14 секунд, ну плюс-мінус, типу, да. Відповідно, ви даєте 4, КПЗшка вам дає 3. Там, не знаю, даєте 780-го, 780 дає вам одну тичку, ми не рахуємо ці секунди, другу за 10 секунд заряджається, дає вам ще одну, там по 503 альфи, дає косарь. Коротше, момент в Lion в тому, що щоб вам розрядити навіть 4 тички, ви в табло отримуєте зазвичай ну, 1000 демеджа, да, плюс-мінус. На 10 рівнях всі відносно швидко заряджаються і мають ідеальну стабілізацію. Коротше, це не так легко, тому я б не сказав, що це прям барабанний прям такий танчик. Це танчик, який має хороше КД третього снаряду 6,8 на альфу 420, це дуже-дуже добре. З можливістю розрядитись в деяких ситуаціях, прям роздати барабан. Я б отак цей танк описав, але ми це все подивимось в боях, покажемо вам геймплей, як це все працює.
Ось. Давайте почнемо, мабуть, з польової модернізації зразу і перейдемо до обладнання. Значить, по польовій модернізації перше ліво, друге ліво, або можете ставити нічого. Тут я ставлю ліво, тому що я від скритності особи не граю, ви можете, як хочете. Оце обов'язково стати на заряджання, тому що якщо на точність у вас тичка буде 7,2, а 6,8, ну набагато прям приємніше. І тут зведення, тому що будете катати все одно на турбіні, плюс-мінус динаміки вам вистачає. Так, по обладнанню. Варіантів обладнання є багато. Хтось робить упор обладнання на стрільбу, хтось там з хпшками, хтось з турбіною, хтось так, хтось так. Ну, мабуть, максимально універсальна вентиляція, щоб всі плюси підкреслити, стабілізатор ідеально і турбіна. Ну, це якби на 50% мап, хай на інші 50% мап, де вам не сильно треба буде швидкість приціл, тому що зі стрільбою тут є нюанси у танку. Я б навіть більше радив катати з прицілом, ось такі збірки, щоб у вас було 0,28. Ну, але і на турбіні теж поїздимо, подивимося. Що ще з плюсів? По плюсам, ну, огляд звичайний, як для десятки, 466 на вентилі, до речі, це не так то й багато. ДПМ дуже жорсткий, як для барабана 3780, але ви знаєте, що ДПМ на барабані рахується по-іншому. Мінус 10, мінус 9 дуже комфортні кути. Є масочка, яка щось танкує. На бронюванню ми не будемо переходити на сайт, подивимось в ангарі, тому що тут нема що про що розказувати. 70 мм ВЛД, 50 мм НЛД пробивається на виліт. 35 борта фугаса, добрий день. Всі фугаси абсолютно в цій грі на 10 рівні пробивають вас борт, всі фугаси пробивають вас корму, тут 25. Арта зверху 20 мм. Відповідно, вся артилерія завжди, якщо попаде під правильним кутом саме сюди, не десь сюди, там, а саме сюди буде вас пробивати. Кришка 30, ну, щось може і танканути від арти, я маю на увазі. Але в цілому арта це по 500-600, там, ну, ви зрозуміли. Єдине, що тут може танканути, це маска. 270 мм. Тут 400 скос, тут 270, тут, ну, ви розумієте. Але давайте так. Броні нема зовсім, тому що танк величезний, танк прям здоровенний, він широченний, як для СТ, він дуже-дуже широкий. А по живучості тут у нас ХП 1850, це не так то багато, да? Не як у Центуріона там 1950 і так далі, могло би бути і більше. А броня корпуса 70, 30, 25. Ну, ось навіть тут написано 70, 30, 25. Відповідно, ви маєте великий танк з абсолютно картонним корпусом, і у вас ще нема стабілізації. Стабілізація тут стокова 0,20. Це дуже-дуже багато. Ми подивимось це в бою. В принципі, що? Поїхали? Катнемо три катки, подивимось, як ми зможемо на ньому їздити, як він взагалі себе почуває в рандомі. Будемо максимально старатись на ньому потіти, щоб об'єктивно це було. Тому що мені, наприклад, складно на цьому танку грати, але я постараюсь три бої зробити прям хороших, ну, як? Ну, звичайних, типу, як я зазвичай граю. Ось.
Мені в цьому танку самий великий мінус — це оці 4,5 КД між тичками, це дуже-дуже бісить, особливо багато ситуацій буде, коли танк виїжджає бортом або проїжджає, ну, наприклад, ось так проїжджає танк ось тут. На любому барабані ти раз тичка, два тичка, три тичка можеш там дати, якщо це танк повільний, якась є 100 чи Type 5 Heavy. На цьому танку ти даєш одну тичку, і навіть Е100 встигає по перекату проїхати, тому що 4,5 секунди, ну це дуже-дуже-дуже багато. Навіть коли танк іде 30 км на годину, реально, а щоб дати 3, то я вже взагалі мовчу, ну це дуже рідко буває. По снарядам, голда 323, в принципі, для СТ, ну, могло б бути і більше, але, в принципі, нормально, як у Леопарда, окей. ББшка 258, але, чесно скажу вам, враховуючи, що тут і так тички летять не дуже, плюс цей танк коштує лям вільного досвіду або там 100 лямів срібла, в залежності в чому купувати. Не думаю, що власників цього танку буде сильно хвилювати, що тут на ББшках. Тому що на барабанних танках, зазвичай, інтуїція працює погано, ти її навіть не качаєш. Тому на барабанах, якби, якщо ви загрузить барабан, то орієнтуємось на голдові снаряди. Ну, але якщо вже про ББшки говорити, то вони тут погані. 258 для ББ, для СТ це не дуже. Так, що, ми гору зайняли? По стабілізації, самі бачите, зведення відносно довге, стабілізація відносно мертва. Що? Якось так, типу. Що я спробую дати? Ні, не спробую дати. А, там Йосип ззаду, йо-моє. А що це там таке відбувається, алло? Це тайп їде чи що? Ага. Арта не пробила і вже можна радіти, якщо що. Ой-ой-ой. Угу. Бат думає, що він якийсь прям крутий чи що? А, серйозно? О, танканув. Оце дивно, якщо чесно. Це аж я в шоці, я танканув дві тички. Тобто вони попали саме туди, де була маленька вірогідність нас, в принципі, танкануть. Не будемо чекати, даємо. Ось, третьою тичкою я стріляю, вона 7 секунд заряджається, тобто я її не скидую, четверта. І працюю однією. Ага. А, ну все тут уже. Тут, друзі, на горі щось їх занадто, занадто багато, чесно вам скажу. Да, їх занадто багато на горі. Я не знаю, я втічу звідси, в принципі, чи ні. Ну, працюємо вже як є. Не хочеться його добрати, але я не буду добирати його. Ні-ні, треба. А, ні, стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Йо-моє, ще й танкує, уявляєте? Блін, я заряджаю цю тичку свою третю.
Стоп. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ні, треба вже давати мені габела. Ладно, 3800. Швидкий бій, але дивіться, в чому плюс цьому бою ми показали. Десь там я постріляв, десь там по хевіку сюди дав. Коротше, десь я свої тички 3 розфармив, але третю я потім стріляв. І з цим моментом, що 6,8 секунд КД третьої тички, як циклічка, прям ок. Те, що я казав, як барабан, ну, моменти, да, як барабан, мені він не подобається. Але оця можливість 6,8 КД на 420 альфи, це дуже топово. Відповідно, дивимося результати, їдемо другий бій. Е4 нас перестріляла, але по реалізації 10-9-9. Тобто одну тичку ми все зафейлили, і то десь там чи по тайпу, чи я не пам'ятаю, куди зафейлили. Поїхали далі. В принципі, цей бій на хімках насправді дуже топовий в плані показовості танку, як саме оця система його дозарядки. Ось. Тобто в тебе завжди залишається один четвертий снаряд, ти його не використовуєш, хіба що вже коли тобі вже прям габела-габела, тоді можна. Тому що якщо ти випадково скинеш цей четвертий снаряд, то потім в тебе 20 секунд КД четвертої тички. Цього взагалі ніколи не можна робити. Тому що якби я в попередньому бою скинув би один раз хоча б четвертий, хоча б один раз, я думаю, я б там більше 2300, 2400 не дав би, мабуть. О, це цікавий бій. Мантікока в них. Я навіть туди їхати не буду. Їдемо направо. Так, їдемо, друзі, направо. У нас 1305. Ну, блін, якщо... Блін, мені здається, Мантікора на воду поїде. 1305 треба було сюди їхати, скоріш за все. Ну да ладно. У мене є і план Б, в принципі. З тяжами пограти, насправді. Так, по асфальту ми, в принципі, їдемо більш-менш. Окей, окей. ЛТшка не буде світити нам ПТ, хоча дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 ПТшок і всі такі, що кущові постояли би б. В місто тільки 28 може поїхати, плюс-мінус. Ну, може ще бабаха одна. Дуже шкода, що ЛТ нам не чекне. Ну ладно. Може заживе, зато хоча б в кінці дограє, да? В принципі, може це і добре. Мантікора вже тут. Якщо що. Да. Мантікора вже, друзі, тут стоїть. Щоб ви розуміли. Це по-любому манта мене чекнула. Ну, бачите, у них ЛТ прям хорош.
Ну, стаба, дивіться, я не сильно швидко їжджу, і стабілізація, ну прям ніяка. Коло зведення маю на увазі. Як для СТ, то взагалі жах, типу. Тут стабілізація гірша, ніж у 780-го на порядок прям. А ще у танка якась дивна кучність снарядів на дистанції. Ну, цього я не продемонструю, бо я в місті граю. Так, ну нічого. Оп, стоп, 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 стоп. Там ПТшечки світяться, блін. 305, о, молодець, бач, 305. 305 прям красунчик, красунчик, реальний. А, бабаха, дивись. Туда ту бабаху, да? Так, а що, я можу під'їхати чи що? Ну і прям в мене дає. Наче знав, що я стану, да? Ясно, понятно. Окей, а що я можу якось краще зробити тут? Мені просто. Ой, блін, ой, блін, ой-ой-ой-ой-ой. О, оце хорошо. Розряджаємося. Ну, бачите, як довго розрядка йде. Просто жесть, як довго. Дозаряджаємо третій, не скидуємо, не скидуємо, ну-ну-ну. Нельзя скидувати. Хоча тут уже можна і дозарядити, в принципі, цей, да? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, капець, люто. Хотів дозарядити, ну ви поняли, як ви. Ну, я як завжди, в принципі. Хотів як краще, вийшло, як завжди. Не будемо вже дозаряджати, даємо. Краще потім почекаю. Він все одно лопне. Все, я краще 20. От в таких моментах краще 20 секунд почекати. Він все одно лопне, на ПТ ми зараз не поїдемо. Тому можемо почекати, собі дозволити. Зараз перший зарядиться. Другий 7 секунд теж буде. А, давай так через машинку просвітим. Опа! Опа. Хоча мені б машинка б зараз не допомогла, мені здається. Те, що я прочекав. 2500 кінець бою. На жаль, да? Так, ну у мене 4 тички вже. 100. Якщо зараз 4 з 4 роздам, буде непогано, ясно. Ясно, там ще. Ну, коротше, десь мантікора стоїть. Мене здалека й бабаха може вицілити. Але бачите, башта щось танкує. В попередньому бою я трохи натанкував, тут щось трошки танкує. Ну, типу. Оця броня в башті, вона трошечки допомагає все ж таки. Щось танкує іноді. Блін, мені страшно, бо в них бабахи, коротше. Тупо дві бабахи.
Реально стрьомно щось робити. О, стоп, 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 стоп. Ч-ч-ч. Боже, яке зведення довжелезне. Ой, ну да, пушечка тут би, конечно, трошечки краще з табу і було прям хорошо. Навіть зблизька треба зводитись, щоб ви розуміли. Тому що ти в житті не попадеш. Ну, якщо не звестися, ти не попадеш. Тут треба по-любому зводитись. Причому на фулку. Ну, я думаю, вам це видно, яке тут зведення. Фарт. Угу. Блін, а де ж Мантікора сидить? Так, 3К. Ну, щас цента дам і буде нормально, да? Ох, кидає, може, на пів вертухи, бо кінець бою. БКшечка. Ладно, даєм. Тут не буду чекати. А, промазав. Ладно, я ложка. Хотів, як краще вийшло. Ну, нормально, 3900. Насправді, для цього тунчика. Два бої по 3800, два бої 3800, 3900, да, нормально. Це вище мого середнього на цьому танку, тому ок. Ну, перший бій на хімках більш показовий по цьому бараба. Опа, стоп, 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 стоп. О, 4К. Nice. Іде. Навіть одну тичку танканули, бачите? Але дивіться, я поїхав до тяжів на фланг. На цьому танку, чесно, із-за того, що стабілізація тут жахлива, ну вона реально жахлива, краще їхати на таких мапах на фланг до важких танків. На якійсь ближній дистанції працювати. Тому що на дальній дистанції проти всяких центуріонів, леопардів, там удосів і так далі, ви на ньому не пограєте. Тому що поки ви будете зводитись, вас уже відкидають. Поїхали. Так, два бої ми скатали. Давайте третій фінальний. І на фінальних, ну, по підсумку цих трьох боїв по танку зробимо якийсь висновок. Ну і ви для себе в першу чергу зробите висновок. Брати ти цей танк, не брати, але ж не обов'язково це відео будуть дивитись люди, які хочуть цей танк взяти на КБ. Може, він уже в когось є. Відповідно, теж може буде це відео корисно для вас. Так, начебто восьмі рівні, здається, плюс, але Берлін. Блін, я тут не знаю, що робити. В теорії можна поїхати до вісімок. У мене маска танкує. І ми можемо закрити в хорошу таку міні-сесію цей огляд. Тому що у нас бій 3800, бій 3900. А, 4. Якщо цей бій зроблено 4К, то за 3 бої 4000 можемо зробити. Відповідно, покажемо, що цей танк в нормальному рандомі при При тому, щоб трошки потіти, цей танк щось може. Ну, подивимось зараз, що буде. Ну да, це тут пощастило, що вісімки насправді, тому що всякі КПЗхи я, в принципі, лобом повинен танкувати. Начебто як. Блін, може. Я ризикну, давай, давай, впадем, давай, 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 давай. Навіть знаєте як? Я навіть аж так об'їду. Без інфи їду, але ну, а що робить? Таке життя. Опа, танканули, бачите? Танкує їх. Щось танкує. Як показує практика, вже не перший бій. Щось танкує. Я 2-4 ми навряд ли танканем. Ну все, блін, мабуть, чересчур швидко я заїхав сюди, треба було трохи ззаду бути. А так то я вже й назад не заїду, да? Чи що? Нас вже цілі з усіх сторін, скоріш за все. Просто хотів би, мабуть, краще звідси з'їхати. Ладно, попробуємо. Опа, вон 140, добре, що я заїхав сюди. Але ж там ще хтось може бути. Факту, да? Я не попав. Окей, нічого страшного, нормально. На другу. Так, танканули. Не показала просто, мені сюди не намалювало, що я танканув, але я танканув. По факту. Тримай, друже. Ну, типу, блін, вони стріляють під колом мене голдой. Голда в масочку заходить, якби. А, серйозно, там ще номад стоїть. Блін, а чого вас тут так багато, алло? Не знаю, як це залетіло. Якась магія чи що? Так, все. От в таких моментах треба четверту було скидувати, бо я розумію, що я його доберу. Я, в принципі, 20 секунд, але дивіться. Якби я четверту скинув, на мене б зараз поїхали, мені б габела була. Просто піджав би сюди, наприклад, 140, пару тичок би дав. Поки я цю одну заряджаю. І то такий момент, що ти одну зарядиш, потім ти одну цю даси знов 20 секунд, розумієте? Тут же глобально треба думати. Ну да, одну ні в яких випадках скидувати майже ні в яких не можна. Це або добрати шот, як я тільки що зробив, або в самому кінці боя. Ня. Та ну боже. Коротше. Я, мабуть, звідси, друзі, поїду. Хоч і 3-0. Ну тут одні недобитки, по-перше, але щоб ці недобитки подобирати, треба багато ХП втратити. Я звідси тікаю. Так, 2К поки що маємо, ще 2 треба дати, да? Блін, ризикнути.
Десь ще муц якийсь був, по-моєму. Якщо не помиляюсь, давай через центр зіграємо. Там он тяжики щось катаються. Всякі. Маус он 3К. О, та тут ще нормально ХП, слухайте. Ладно, заїдемо на центр. Дивимось, що тут. Так, я когось виявив. Кого я виявив? А я не знаю, кого я виявив. Опа, кого ж я побачив? Контендера, може, в вікні, чи що? 263 чекає, а ну стоп, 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 стоп. Блін, він супер далеко. Вон контендер в вікні десь. Коротше, я не знаю, як я його випадково десь побачив, мабуть. Ладно, це реальна випадковість. Їдемо назад. 5-1 рахунок, блін, але треба щось робити, розумієте? Треба і щось робити, але й не сильно жорстко підставитись. Блін, ну не знаю, типу. А, ось муц, а я його шукав, кста. А я цього муца, друзі, шукав. А все, він уже піджався, да? Це муц, типу, якийсь розумний, чи що? Ага, ясно. Блін, зафейлив тичку. Є контакт. Добре. <clears throat> Опа, 263 виявив. Так, ну йдемо сюди. 7-3. Для мене зараз ідеальний бій, тому що ми вже 7-3 перевага в нас. У мене 700 хп, тобто я можу ще ризикнути трошечки. Але тут грьобаний вазик зараз на мене поїде. Дає їм каток. Ні, ну. Затаранив. Ех, затаран. Ну тому що згори. Згори. Якби не згори, хоча б по прямій він би не затаранив такій швидкості. Ну, не фартануло трошки. Ладно, тим не менш. 3900 відіграли на цій мапі, щось танканули, якби і броня чуть-чуть є, і то, і то. Дивимось результати трьох боїв і робимо висновки по танку. Тут ми щось навіть трошечки посвітили. 3900, що по реалізації 10, 13, а 10-10. Ну тут якісь тички залітали неймовірні, якщо чесно, по 140 в люк я йому закинув, потім ще кудись. Ну тобто, нормально. Так, що в нас вийшло? За три бої у нас вийшло 4000 і 1000 посвітили, але це більше середнього на порядок, скажу вам чесно, мені на ньому на дистанції дуже важко Lion реалізувати.
До речі, відеоогляд на 780 теж уже на каналі. Для порівняння можете подивитись, ми три бої відкатали на 5200. Ось, тут 4К. Ну, відповідно, на максимум викладаємося, щоб показати, що ці танки можуть. Ось, такі в нас вийшли бої. По Ліону, що можу сказати? Якщо рандом, от як зараз, давайте проаналізуємо просто ці бої. Берлін кинуло до вісімок, я поїхав, бо я міг там танкувати від башти з десятками, таке було б. На хайвеї, в принципі, поїхав в місто. В кінці дуже багато постріляв по ПТшкам, по бабахам і так далі. І на хімках, в принципі, непогано зайшла система дозарядки, але, ну, тут що? Ще такий тут сетап був. Ну, в принципі, тут жорсткий сетап був. І 7, і 7, і 4, 2 бата барабан. Ні, ну тут жорсткий сетап. Дві бабахи, да. Непоганий танк. Але для мене особисто і не хороший. Тому що мені не кидали зараз сюди вниз. А тут ВЛД і НЛД це повністю, повністю боєукладка. Тут критується з любої тички. Мене в цих трьох боях не кританули БК, хоча я сьогодні робив по ньому стрім, мене БК кожен раз критували, мене навіть відлітала башка на ньому. Також пощастило, що в цих боях не було артилерії. Ось, вона по мені не кидала, тому що коли на відкритих мапах ти на цей танк попадаєш, тебе арта жорстко просто фокусить і, ну, 20 мм корма, самі розумієте. Але в цілому, блін, навіть не знаю. От зараз три бої проїхав, наче й непогано. Але я ж то розумію, що на дистанції, на відкритих мапах, на прохах, на малинівках, на всіх інших, де всякий Леопард, Центуріон буде топчик за рахунок стаби, цей танк буде якби трошки страждати. Йому більш реально по геймплею, як ви подивились, підходять закриті мапи і кататися з тяжами. Тоді, типу, прикольно, бо ти реально можеш танканути щось від цієї башти, ну там хоч чуть-чуть, але щось можеш. Ось. Я б навіть так сказав, да, це СТ з барабаном для прикриття важких танків. Це не СТ з барабаном, типу бачата, де ти можеш і посвітити, і швидко змінити позицію, і там швидко розрядити барабан. Барабан розряджаєш повільно по 4,5 секунди. Але, да, якщо з тяжами перестрілюватись, то цього достатньо. Якось так. Коротше, висновки робіть самі. Якщо цікаво, 780 об'єкт теж вже на каналі, от він зараз тут буде в вікні справа, і також посилання. Якось так, все. Не забувайте ставити лайкоси, підписуватись на канал. Якщо вам було цікаво це відео, там можете щось в коментарях написати, як вам цей танк. Ну, в принципі, все. Побачимось на наступних відосах або стрімах. Все. Всім бе-бе.